Тепловий насос вже встановлено. Зараз йде монтаж автоматики до нього. Ось такий красунчик у нас тут. Бачите? Єдине, що я приїхав, оце треба переробити, так не годиться. Обов'язково зробимо. Не без того, буває. Головне, що ми слідкуємо за цим. Ну і замовник попросив, бачите, ще один ось провід. Це буде включатися десь, десь отут на корпусі, або отут буде стояти вимикач звичайний, вологозахищений, щоб вмикалася підсвітка в басейні. Така історія. Ось такий чудовий тепловий. Цей тепловий коштує, не пам'ятаю, там щось в районі п'яти тисяч доларів. Але й басейн тут доволі немаленький. Мало того, підігріватися він буде без цього накриття. Тобто на літо павільйон буде прибиратися і буде басейн відкритий повністю. Тому такий потужний і дорогий тепловий. А якщо вам треба правильно підібрати тепловий насос, звертайтеся, телефон прямо зараз на екрані.